двадцять сьомого січня в усьому світі відмічається День пам'яті жертв Голокосту. Дата двадцять сьомого січня була обрана тому, що саме в цей день радянські війська визволили концтабір Освенцим, який знаходився на території Польщі. Світ Голокосту існує і зараз, адже Голокост не лише єврейське питання. Геноцид, расизм, націоналізм можуть торкнутися любого народу. Зрозуміти причини сучасного геноциду, усвідомити світову історію двадцятого сторіччя, зупинити фашизм, що відроджується, неможливо без знання історії Голокосту. Голокост, що з грецької означає всеспалення, це визначення масових вбивств євреїв у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках у Європі. В Україні антиєврейський геноцид носив особливо жорстоку форму. На території України було знищено найбільша кількість євреїв або половина усіх жертв Голокосту. Загальну кількість загиблих українських євреїв можна оцінити в один і вісім мільйона чоловік. У цілому Україна втратила близько сімдесят відсотків довоєнного єврейського населення. Це було складовою частиною трагедії Голокосту. Маємо свідчення про чотириста двадцять гетто, які знаходилися на окупованій території України. Найжорстокішим і звірячим було масове вбивство євреїв у Бабиному Яру. Бабин Яр – символ Голокосту в Україні. Під час німецької окупації Києва тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього роках Бабин Яр став місцем масових розстрілів німецькими окупантами мирного населення і радянських військовополонених, євреїв та циган за етнічною ознакою, а також партійних та радянських активістів, підпільників, членів організації українських націоналістів. Лише за два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня сорок першого року, там розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. За весь час німецької окупації у Бабиному Яру були розстріляні сто тисяч людей, з них десь шістдесят п'ять сімдесят тисяч євреїв. Історія Бабиного Яру в минулому сторіччі страшна і повчальна. Десятки тисяч жертв – це реальна ціна за людську безвідповідальність і маніакальне бажання панувати над світом. Водночас це повчальний урок для нинішнього покоління, яке має знати усю правду про Голокост. Чим далі від нас події єврейської катастрофи тридцять третього — сорок п'ятого років, тим більше мужності потрібно, щоб пам'ятати про загибель шести мільйонів євреїв. Фашизм убив мільйони невинних, але фашизму не вдалося убити правду, добро і справедливість. Хай навічно збережеться пам'ять про страждання і катування мільйонів вбитих дітей, жінок, старих. Хай світла пам'ять замучених буде грізною пересторогою добра, хай попіл спалених стукає в серця живих та закликає до братерства людей і народів.